Доброго дня, малята! На дворі пора року весна. Навкруги чутно спів птахів, які радіють весні. Вся природа навесні оживає. Весною люди птахам допомагають, будують для них будиночки, в яких вони можуть жити. Давайте ми з вами розглянемо, з чого складається будинок. У будинка є стіни, дах та віконечко отвір, через яке пташка може залетіти всередину. І сьогодні я вам пропоную за допомогою аплікації заплікувати будиночок для пташки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, вирізані геометричні фігури, квадрат, трикутник, круг різного кольору. Приступимо до роботи. Беремо квадрат, в мене червоного кольору. Кладемо на аркуш нашого паперу. Це будуть стіни нашого будинку. Беремо трикутник, це буде дах, ми його кладемо зверху на квадрат і кружечок, це отвір. Ми його кладемо посередині нашого квадрату. Ось такий будиночок для пташки в мене вийшов. Малята, а я буду чекати на ваші будиночки для пташок. До побачення!